Що ж, друзі, продовжуємо екстремальні трансляції чергового. чотирнадцять м'ячів забитих, вісім пропущених. Плюс шість різниця – це показники SoftServe у біло-чорній формі SoftServe. Зараз е, хороший шанс уже. Кутовий для SoftServe. Небезпечно і все-таки м'яч. Що ж, тут вихід два в нуль фактично, але встигають повернутися такі е, гравці SoftServe. Ще одна спроба, і м'яч іде тут зараз. Футболісти цієї команди. Там Олег Коваль був на вістрі атаки, Роман Семенів також. Зараз спроба вже від SoftServe. М'яч гравці SoftServe і вже свою атаку організовують м'яч у сітці. Ось так у нас SoftServe відкриває рахунок у цьому. Зараз дивимося за цим стандартом. Перехоплення від SoftServe і вихід три в один. Фактично удар по воротах і удар цей. Андрій Тетеренко, Кирило Голотенко, Василь Стецюк. Зараз момент якийсь, і тут Семенів. Дмитро Тоган, його удар тут заблокований. І контрвипад від SoftServe може бути. Наразі немає удару. Зараз є удар, і це зараз Семенів з Дмитром Тоганом зіграв. Передача вперед, Павло Пастушок. Є партнер на лівому фланзі, можна пробивати, і є у нас удар. Ну що тут? І м'яч залітає таки у, у сітку. І рахунок настає рівним. Один з центру майданчика. І зараз вже знову ж таки доводиться шукати. А ще, ще один удар, і знову ж таки у нас знову м'яч у воротах. Дуже швидко вдається. Чека команда. Перехоплення Дмитра Тогана. Тоган вперед. Коваль тут м'ячем. Можна пробивати м'яч у сітці. Який же ж гол красивий. І рахунок знову у нас стає рівним у цьому поєдинку. Дуже ж. Загалом про турнірне становище ми з вами вже говорили. Тех один у нас має чотири очки. Ще один гол. SoftServe два забиває. Ну тут просто команди нас вирішили е, дуже і дуже добре потішити класними голами.
Для SoftServe тут перехоплення. Роман Семенів, Василь Власюк. Потрібно продовжувати атаку. Коваль таки не отримає від нього передачу. Зараз на підбиранні він. Але втрата. Втрата м'яча. Дмитро Тоган. Удар, м'яч іде повз ворота. Знову Пастушок з м'ячем. Втрачає м'яч і контрвипад від SoftServe. Закидання на лівий фланг. Непогано. Вихід фактично сам на сам. Тоган вперед, передача тут не проходить. Але Пастушок перший на підбиранні. Тут пас не прийшов, а тут вихід сам на сам. Можна реалізувати цей момент, але фортуна була на стороні SoftServe. А зараз вже атака від SoftServe. Дмитро Тоган тут перший на м'ячі. Але перехоплення від біло-чорних. Вихід фактично сам на сам можна забивати. Розігрувати. Передача по флангу непогано. Простріл і м'яч у сітці. чотири два. SoftServe забиває. SoftServe збільшує свою перевагу вже у два м'ячі. Наразі поки що без е, голів у другому таймі. Семенів і забиває Роман Семенів. Е, що там е, є взяття воріт, так. Е, мінімальна перевага SoftServe, ну але е, час ще грати у нас трошки є. Є в нас голкіперам. Тут є спроба удару. Ще один удар і ще один сейв на партнера по команді. Що тут, тут Пастушок на газоні. Вже швидку контратаку розпочинає Тех один. Удар тут заблокований. Перехоплення. Зараз Колісніченко мчить вперед. Колісніченко не пробиває. Пробиває партнер по команді. М'яч у сітці. п'ять три стає рахунок. SoftServe робить ще один крок до успіху загального.
На майданчику. Зараз Олег Коваль на правому фланзі. Його удар, удар під фланг. Коваль зіграв в центр, але тут Колісніченко. Одразу ж таки втрата. Семенів, Семенів йде далі. Семенів пасовий на партнера, може забивати. І п'ять чотири стає рахунок. Скорочує відставання. У нас це Олег. Працювати над тим, щоб зберегти цю перевагу. Ну а Tech один зараз бачимо має непоганий шанс, таку психологічну перевагу для того, щоб зрештою відігратися в цьому матчі. Передача на лівий фланг проходить. А, Семенів направо відпасовує, м'яч залишається у грі. Коваль прострілює, можна забивати м'яч у сітці п'ять п'ять. І забиває в нас Павло Пастушок. Чергова контратака, тепер поспішає SoftServe, безумовно, команда вела в рахунку. Зараз поперечка рятує. Закидання далеко вперед, фактично до протилежних воріт. Вчасно Василь Васюк виходить. І контрвипад. Контрвипад від SoftServe. Встигли вже повернутися всі гравці назад. Хороша передача, розрізна, і м'яч залітає. Так, м'яч у сітці, але з зовнішньої сторони, тож взяття воріт немає. І SoftServe чергову свою атаку розпочинає. Є удар, і цього разу такий м'яч залітає у ворота. Рахунок стає у нас шість п'ять. SoftServe ще раз виходить вперед. І чи вистачить? І хвилина у нас залишається чистого часу. Хороша передача на фланг. Пастушок таки не пробиває.